Футбольний десант з Петрового висадився у Рівному. Місцевий «Верес» перегортає чергову сторінку своєї історії з новим тренером Сергієм Лавриненком, відомим за роботою в Інгульці. Зараз команда активно готується до старту сезону, відпрацьовуючи тактичні ходи на тренуваннях. Разом з Лавриненком у «Верес» прийшли і новачки, більшість з них раніше грали під його керівництвом.
Я знаю, що це футболісти, які дійсно будуть лідерами, вони будуть допомагати колективу здобувати очки. І тому я бачив ще точечно ті позиції, які нам би хотілося б підсилити. І більш це така точкова селекція була.
У міжсезоння з Інгульця до «Вереса» перейшли півзахисники Олександр Кучеренко та Андрій Кухарук, а також нападник Максим Марусич. Останній під час роботи на зборах встиг суттєво засмагнути і став схожим на двох бразильців, які нині теж тренуються з «Вересом». Новий форвард рівнян готується нав'язати боротьбу за місце в складі Шестакову та Гайдучику. Однак, додає, в команді здорова атмосфера та конкуренція.
Прийняли дуже гарно, дуже злагоджений колектив, тренерський штаб мені знайомий. Та все взагалом добре, готуємося до чемпіонату. Рано казати щось за основу, зараз всі доказують, всі стараються, новий тренерський штаб, тому у кожного є шанси потрапити до основи і тому всі стараються.
Окрім згаданих новачків з Інгульця, «Верес» також підсилився 35-річним воротарем Євгеном Пастом, який має значний досвід виступів в УПЛ, і лівим захисником Євгеном Шевченком. Однак, зі слів Лавриненка, селекційна робота триває, і до початку чемпіонату в команді ймовірні точкові підсилення.
Я можу сказати, там, да, що ми хочемо там максимально грати активний футбол, але для цього потрібні футболісти. Тобто все на полі вирішують футболісти. Є ідея тренерського штабу, який ми хочемо бачити футбол, але під це треба зробити певну селекцію, і тоді можна, ну, з певністю сказати, що ми можемо і хочемо бачити там один чи інший футбол.
Президент клубу Іван Надєїн розповів, що команда добре зустріла нового коуча, а його тренерська думка вже помітна під час зборів і перших контрольних матчів. Часу на розкачку Сергію Лавриненку керівництво «Вереса» не дає і хоче бачити достойний результат та гру, яка тішитиме вболівальників.
Ну, завдання у нас це вигравати в кожній грі, це наше основне завдання. Але ну, якщо ми будемо в десятці, то це буде хороший для нас результат. Ми прекрасно розуміємо можливості наші і можливості інших клубів, там у яких бюджети набагато більші.
За словами тренера, завдання потрапити в топ-10 складне, але реальне. Додає, що важливо дивитися на свою гру та можливості футболістів, і якщо все задумане вдасться, результат буде.
З любим би складом це було б досить важко, тому що я розумію, що цей чемпіонат він буде, ну, потужнішим, ніж минулий. Зайшли досить потужні команди гравці з хорошим фінансовим потенціалом. Це і ЛНЗ, і Полісся. Ми бачимо, що Полісся – це такого свого роду Ман-Сіті там, в АПЛ.
У Вереса також дещо збільшилися фінансові можливості. За словами Івана Надєїна, річний бюджет нині становить 90 мільйонів гривень, майже на 20% більше, ніж було раніше. Побачити оновлену команду рівненські вболівальники зможуть 14 липня у домашньому спарингу з тернопільською «Нивою». А за 2 тижні на рідному «Авангарді» рівняни проведуть перший офіційний матч проти житомирського «Полісся». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.